Вітаю, друзі! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Ми розглядаємо судову практику щодо взаємовідносин військовозобов'язаних із ТЦК. В даному випадку не тільки це наша тема, є інші, звісно, але тут я навіть посміхаюся. От я побачив дуже свіженьке рішення апеляційного суду, який підтримав рішення суду першої інстанції, увага, про скасування штрафу. За що? А дуже цікавий момент. Військовозобов'язаний прибув до ТЦК та СП 18 листопада 2024 року і подав заяву про відстрочку. Йому: "Окей, твоя заява прийнята, йди на ВЛК". Він каже: "А-а, не піду". Ну тоді штраф. Ну, каже, виписуйте, я піду до суду. Йому, щоправда, через 2 дні там відмовили всі відстрочки, в зв'язку з чимось не будемо розглядати це питання. Але за те, що йому виписали штраф, він оскаржує цю постанову про адміністративне правопорушення до суду. І суд першої інстанції, що підтвердив суд апеляційної інстанції, зазначає, що було насправді. Він подав заяву про відстрочку. От дуже такий прохаваний, прокачаний такий військовозобов'язаний. Подав і каже, що ви хочете? ВЛК. В законі що написано в постанові 560? Військовозобов'язаний, який подав заяву про відстрочку, доки його заява не розглянута, ну, може відмовитись від проходження ВЛК. Він що зробив? Відмовився. ТЦК, що ви від нього хочете? І скасував, а штраф тут такий цікавий, аж 25 тисяч 500. Я такий штраф тільки у сина Петра Олексійовича Порошенка бачив. Зазвичай це обмежується 17 тисячами, але такий веселенький випадок. Ну, веселенький в чому? Ми кажемо, що це дуже важливі правовідносини, які щодо мобілізації, але порушення процедури унеможливлює рішення. Порушили процедуру, порушили закон, значить, рішення про те, що притягнути особу до штрафу, не ґрунтується на законі. Борітеся і поборете. Па-пам!